День на телеканалі TV7+ триває. Продовжимо працювати у прямому ефірі. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі говоритимемо про довкілля та його охорону. І, власне, чи встигає Україна за європейськими трендами. Говоритимемо із Юрієм Резніковим, головою Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Юрію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, ну от, власне, цьогоріч у грудні минає 50 років, відколи ви стали на захист природи у державній службі. Як ви згадуєте ті от свої перші роки і от як щодо масштабності цієї справи?
Так, сталося, я не думав, <clears throat> що то буде надовго і то такий поворот у моєму житті, але воно сталося, можна сказати, природньо. Природньо, тому що я йшов до того, я був в експедиціях, був на півночі за полярним колом і в експедиціях, і був остання експедиція, це якраз була пустеля, де я відчув все на собі, тобто той контраст, коли тобі ліс, зелень дає все, крім кисню, і годує тебе, і напуває, і все. І ти потрапляєш ще в молодому віці, потрапляєш в пустелю, а там немає нічого. То велика проблема. Тут ні на словах, ні картинками того не передасиш того, що відчуває людина там, коли ти йдеш пустелею і не можеш навіть губи розкрити, щоб щось сказати, настільки воно закипає, все злипається. Ну, це є проблема. І піски, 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 кругом піски. І я займався екологією, і яким чином я потрапив в навколишнє природне середовище. Одна із експедицій, я давав вже після служби в армії, вирішив, що потрібно вже більш-менш осідлий спосіб життя. І я потрапив в науково-дослідний проєктний інститут УкрНІІГІПРОСІЛЬХОЗ. Так, були в нас тоді потужні проєктні організації. І я був в черговому відрядженні, зима, холодина. І я в Ковель, Волинь, Ковель, місто Ковель, там щось планувалося якесь будівництво, а я як геолог проводив інженерно-геологічні вишукання і давав висновок, чи можна будувати, якщо так, то який фундамент передбачити, і все. І уявіть собі, мороз, холод, вітер свище на полях, а я маю руками мацати той ґрунт, який бурова вишка витягує, а рівень води там, близький до поверхні, і воно все мокре, і ті пальці мене задубіли, я вже нічого не відчуваю. А до того десь декілька місяців мене вже запрошували хлопці там в Державній екологічній інспекції, Відкрили по підземним водам, по захисту водних ресурсів, по свердловинах відкрили відповідний відділ. І потрібно, і було три вакансії. Два хлопці, які зі мною вчились, пішли туди, а ще одна вакансія є. І вони мене все тягнули, що <laughs> приходь, дивись, яке місце. От. Хороше, ми займалися проектами, а це контролюючий орган, він нас контролював, коли ми проекти на свердловини робили. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Тобто така довга, ніхто не хотів йти. Із наших, хто з нами випускники, хто ніхто не хотів йти в це навколишнє природне середовище, в цю державну структуру, бо якось ми тоді не було в тренді. Тоді охорона природи було стидно признатися, тоді м'ясокомбінат був в тренді, тоді база споживспілки була в тренді, тоді інше щось. А охорона природи, що то таке? Води було вдосталь, землі було вдосталь, лісами ходили, палили, шашлики жарили.
А от, власне, чи змінилося ставлення до охорони природи, так, от через роки, коли вже пройшло 5 десятків років, на вашу думку, чи змінилися тренди?
Дуже кардинально змінилося. Тобто світ змінився, і тренди змінилися, і сьогодні, не сьогодні, десь 80-ті роки минулого століття, 1980-ті, був дуже корінний перелом в охороні навколишнього природного середовища, вставленні до цього. І слово «екологія» почало з'являтися, і так звучало воно вже напористо. Екологія, екологія, все. І вже коли Державна екологічна інспекція кудись приїжджала, вона вже, тобто то вже була значуща фігура, тому що як західні економісти, західні бізнесмени говорять, що до податкової системи ми звикли. Податкове законодавство, воно стабільне, зрозуміле, і достатньо одного економіста, одного бухгалтера для крупної фірми, щоб все було нормально. А екологічне законодавство, воно постійно ускладнюється, постійно там щось додається нове. І навіть для західних оцих бізнесових структур екологічне законодавство, екологічна служба і екологічні вимоги, то є одні з найстрашніших, <laughs> що їх може бути, окрім ринку збуту своїх послуг. От.
Головне, щоб цих законів дотримувалися, так?
Обов'язково. Тут, скажімо, в Україні воно якось ще не дійшло до того рівня такого, от, а на Заході все. Якщо є порушення, там не питають, як, що.
А от, до речі, як щодо свідомості, так, громадян, тому що з тим, що контролюється європейськими відповідними органами стан навколишнього середовища, це відомо. А наскільки європейці свідоміші за українців, чи радше навпаки, українці вже більш дбають про навколишнє середовище, про природу, де ми всі живемо? Чи от, власне, європейці поки що нас випереджають у цьому?
Ну, європейці випереджають набагато вперед, причому і як свідомість громадян, без чого і влада би не працювала ефективно. І свідомість громадян, їх активна участь в процесах, так і відношення місцевого самоврядування, цей низовий рівень законодавчий, виконавчий, так і державна політика, і державний устрій, це і уряд, і судова система, і прокурорський нагляд. Тут дещо воно трошки відрізняється від звичних нам структур, але тут досить жорсткі такі умови, і вони виконуються. Мало того, в людей всередині стержень, що не можна порушувати. Тобто за ним навіть контролю не потрібно, тому що воно вже в свідомості забито. Для нас, для України, воно, скажімо, державна політика охорони навколишнього природного середовища, вона є досить молодою. Нема ще у нас такої потужної школи, як наукової школи, нема потужної виконавчої дисципліни, нема потужних контролюючих органів, такі, які би могли незалежно ні на кого не оглядаючись, а мати свою думку і діяти в рамках тих, які прописані законом, а саме головне дотримувати філософію національних інтересів в галузі охорони навколишнього природного середовища. Тут я бачу, спостерігаю часто, от, скажімо, ну, в різних європейських країнах, як воно відноситься, а особливо от в Британії, Великій Британії, мене умиляє, як я часом тут прогулююсь, подорожуючи десь містами або так, бабусі, старенькі, вони тут всі їздять за кермом, їздять на машині, виходять, виповзає буквально з машини, ну, в хорошому смислі слова, вона по машині до багажника свого йде, відкриває, витягує цю коляску, за яку треба триматися, щоб дойти до дверей церкви. Церква – це не лише для релігійних обрядів, церква там як місце дискусій. Тобто велике приміщення, великий зал.
Можемо сказати, осередок своєрідного світського життя, так?
Так, там дуже, дуже потужний осередок, дуже потужне світське життя, і вони навіть вважають себе як церковна громада містечка. Вони обговорюють бюджет, вони обговорюють, що потрібно в першу чергу, що потрібно далі і що запланувати. Вони беруть участь в дискусіях, висловлюють свої думки. От, вони там сперечаються, вони контролюють, як бюджет виконується, які рішення приймає місцева влада. Я бачу, як змінились після виборів, змінилась інша трошки на місцевих виборах, інша партія.
виграла. Ми дивимося вже, ну дійсно, вже нові підходи, вже по-новому тут містечкові ці до озеленення, до лавочок тих, що сидіти, до тих клумбів, ну, нові підходи, вулиці, дороги там прибираються, підмітаються.
Пане Юрію, а от на вашу думку, що краще для того, щоб люди були свідомими необхідності охороняти, бережливо ставитися до навколишнього середовища? Власне, якась заточена каральна машина, умовно кажучи, закони, які би максимально жорстко це контролювали, чи виховання з дитинства, з маленького, і батьками, і у садочках, і у школах, необхідності дбайливо ставитися до природи, тобто починаючи з маличку, з цих маленьких діток.
Без жорсткого ставлення, без кнута ніяке виховання ніякого ефекту не дасть. Я це побачив по Україні. Ми коли в 90-х роках була оця, скажімо, революція, розпад Радянського Союзу, він же ж почався, в принципі, з навколишнього природного середовища. Це громадські організації по екології єдині, які тодішня партійна система дозволила, ну, хай зелені там собі будуть, а всі решта заборонено. І ці зелені, по суті, і підняли рівень, що воно пішло далі, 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 але серед лозунгів, серед намірів ми тоді ставили питання, що потрібно виховувати збереження навколишнього середовища, так, як ви щойно сказали. Садочок, школа. Я дуже багато в садочки ходив.
Тобто для дорослих все ж таки жорсткі закони, а для дітей вже виховання з маличку.
Дітям потрібний приклад. Тут прикладів достатньо. Я нещодавно було якась річниця, я вже й не пам'ятаю, до чого воно було, чи День землі, здається, День землі. Моя онучка, яка в третьому класі мала би в Україні навчатися, а тут вона вже в четвертому прийшла, і мені розказує про навколишнє середовище. В них в школі проводились такі дуже заняття, але в них багато занять ще з першого класу проводяться на природі, біля дерева, біля трави, біля ще там щось, не в класі. А іменно там вони дивляться тих комах, жучків, взаємозв'язок, і вона вже розуміє з цього. Але обов'язково тут дивляться вони на навколишній, ну, такий клімат не екологічний і не, а, ну, скажімо, політичний, чи як би його назвати, що люди всі відносяться, ніхто не хоче кинути десь помімо смітника, окрім смітника, ніхто не хоче нічого там кинути, викинути.
От. Є аура, є така, воно поки не присутнє в Україні. В Україні знають, що можна порішати все. І як ти дитину навчиш, коли вона прийде додому і бачить, як батьки там порішають, що треба, порішають, кому треба заплатити, заплатять і все. Я пам'ятаю свої державної роботи. Мене завжди дратувало. Законодавство передбачало, якщо щось має будуватися, має бути варіантність. Тобто не прийшов, пальцем показав на землю, от на цій має бути побудований то-то. Ні. Ти говориш, що я хочу будувати консервний завод, до прикладу. Консервний, добре. І варіант десь тут або тут. І тоді проєктант пропонує варіанти, влада розглядає, місцеве самоврядування розглядає, і тоді зі всіх боків дивляться найкраще, би підійшов такий варіант. Ні, в нас такого взагалі немає. Потім вже норму закону ввели прямо, я вже не пам'ятаю, чи то в закон, чи то в урядовій якійсь постанові, що має бути обов'язково три варіанти. Три варіанти. Жодного. Ніколи такого не було. Скільки я був член державних комісій, скільки я брав участь і в контролі, і все. Ніколи такого не було, щоб була варіантність, де що будувати. Приходить, комусь щось сподобалось, він там порішав і все. Як на цьому фоні виховувати дітей, виховувати громадськість, виховувати старше покоління, коли вони все прекрасно розуміють, як все вирішується в нас на сьогоднішній день.
Пане Юрію, а от як щодо української школи охорони довкілля? Чи сьогодні ми маємо своїх сильних фахівців та науковців? Чи, власне, ця школа лише формується, чи, можливо, відчувається і брак людей через повномасштабне вторгнення Росії, через значний відтік наукових кадрів за кордон, чи те, що наші науковці йдуть до війська?
Ну, тут цікаве запитання, тому що, в принципі, в нас наука і так відстає, і управління навколишнім середовищем відстає, і контроль відстає. Взагалі-то передбачено так, що в Україні діє три форми контролю за навколишнім природним середовищем. Це державний контроль, міністерство, відомство, місцеве самоврядування. Далі громадський контроль. Тут взагалі провал. Люди не хочуть цим питанням займатися, бо це питання потрібно займатися серйозно, довго, і якщо нема фінансування, от я, до речі, яркий приклад, у мене є за спиною пустеля, через що мене заставляло займатися цими питаннями. Але приходилось до того, що дитина маленька, і моя дружина мусила собі коси обрізати, продати, і обручальне кольцо продати для того, щоб ми могли собі хліба купити, щоб дитину покормити, бо батько займається суспільно корисною справою. А тому суспільстві, в принципі, абсолютно паралельно. Без цього не буде прогресу в цій справі, поки суспільство активно не включиться в захист своїх же інтересах. Це державний контроль. От три таких складових, які мають обов'язково працювати, працювати ефективно, саме тоді буде змінюватись якісь, ну, буде, можливо, не на краще, а хоч припиниться деградація навколишнього середовища. Сьогодні щодо кадрів, я хочу сказати, що Україна вона не так давно почала серйозно займатися навколишнім природним середовищем, як і Радянський Союз, тодішній, де ми працювали ще раніше. І, знову ж таки, вважали, що у нас ресурсів дуже багато, країна необ'ятна, не потрібно цим питанням займатися, ніхто ним і не займався. Потім, коли от, да, велика активність на початку 90-х років, кінець 80-х, Чорнобильської аварії, саме тоді почали якісь рухи і, скажімо, ми навіть в Хмельницькому добивалися, у нас дуже багато було вже тоді контроль, цукрова промисловість працювала, інші, а не було фахівців. Ми добивалися, щоб були якісь хоч кафедри, щоб працівники, ну, люди, щоб мали хоч приблизне уявлення про охорону навколишнього природного середовища. І тоді почали відкриватися деякі кафедри, ну, от, в Кам'янці, в Хмельницькому, кафедри екології. Але вони в основному пішли із фахівців, вчителів біології. Це не зовсім то, що я би собі уявляв, тому що є і інші сфери, які також дуже багато підказок дають, як потрібно вести управління природою і як контроль за навколишнім природним середовищем, особливо тим, хто видає дозволи і контролює їх виконання на використання природних ресурсів.
А от, до речі, про контроль, так? Чи можна довіряти сьогодні автоматизованим системам моніторингу якості повітря, води, тих самих ґрунтів в Україні, наскільки вони є ефективними?
Ну, в нас дуже далеко ще до ефективного якісного контролю, хоча в тих документах, які підписав президент, тоді був Петро Порошенко, з Євросоюзом, і от тоді той документ та безвіз, який ми знаємо лише безвіз, там якраз в тих документах дуже великий розділ саме навколишнє природне середовище. І там чітко, тобто воно вроді би документ нічого нового не ніс, бо у нас теж по охороні навколишнього природного середовища достатньо законів, указів, директив і таке інше. Але там стояли терміни. От поставити очисні споруди до такого-то ручку, провести реконструкцію очисних споруд, тобто всі терміни вже закінчились, до речі.
От. І там так далі, так далі, так далі. От що саме, чим відрізняється західна, скажімо, ну, західна політика від нашої. Наші більш можуть руками помахати, да, ми за навколишнє середовище, як колись наші шуткували, да, ми теж за колгосп, тільки не в своєму селі. На Заході воно так. І тут доречно сказати, нещодавно я спробував так, раді спортивного інтересу поцікавитись, як, скажімо, в містечку, в науковому містечку Кембридж, дуже багато тут професури, дуже багато аналітиків, дуже багато людей інтелектуальних, все. А як тут стоїть питання з забором води, звідки береться вода, як вона проходить, які етапи очистки, як вона використовується, як вона обліковується і як вона після використання скидається в річку, який контроль і все. Так, контроль хорош. Використовується вода свердловин. Це унікальна ситуація, тому що на Заході більшість води беруть з річок, а то не є добре. То вже навіть по всіх параметрах ООН, всіх документах, все, що то є нестабільне забезпечення водою. Річка є річка, в будь-який момент може там бути забруднення. Скажімо, Кембридж бере із крейдяних порід свердловини, качає, там багато крейди, треба її очищати, да, проходить очистка, все. І якось так є вільний доступ до офіційних лабораторних досліджень питної води. Скажімо, я взяв, поцікавився, взяв протокол обстеження, один, другий подивився, опа, і бачу, є серйозне порушення. Тобто, щоб глядач міг чітко зрозуміти, у нас теж вода в Чернилівці йде із свердловини, вона поступає до міста Хмельницького, і в нас в основному Хмельницька область забезпечена підземними водами, окрім одного регіону там в полону родонові води, то там вони використовують підземну, і ці із ставка поверхневих. І Кам'янець-Подільський зараз все більше переходить на воду з річки Дністра, хоча Дністер, хто пам'ятає, там була дуже велика проблема, от, десь в 1982 році, от, через аварію на Стебніковському хімкомбінаті. Так от, дуже цікаво, що цю воду, щоб <clears throat> не тільки очистити, а вбити бактерії, то там приймається хлорка, або там, як Хмельницький каже, на базі солі, там інші там речовини. Це, по суті, є отруйні речовини.
Але вони даються в невеликій дозі для того, щоб людині не зашкодити, а оці віруси, щоб воно було знешкоджене. І на виході вода, що в каналізації, що в питній воді, має бути 0,4, ну десь в середньому 0,4, краще би менше, міліграм на літр залишкового цього хлору. Я подивився, що опа, аналіз показує, ті протоколи, офіційні протоколи фіксують, що в 10 разів, в один момент в 10 разів більше хлору було. Я дивлюся далі по аналізах. Там є забруднення по... Ну, видно, що було забруднення. Я як колишній державний службовець по охороні природи, я чітко побачив, що є сліди забруднення, там вже нітрати, значить, присутні, які показують по періоду розпаду, що було забруднення, все. Я починаю цікавитись цим питанням і залучив штучний інтелект, той теж ахнув, що да, ви дуже правильно поставили, ого, та це проблема. І, тобто я до цих пір рахував, що в західних державах, в європейських державах це взагалі на унікальному рівні, все дуже серйозний контроль, і нічого статися не може. Виявляється, може. А чому може? Вияснилося, що так, поломка тих датчиків, які знімають показники. Все ж автоматизовано. Тут дуже багато і по повітрю контролюється, і по воді, і по стічних каналізаційних водах і так далі. Но сам датчик може мати поломку. І ця поломка якраз пропустила те, що пройшло, не дало сигнал, не припинило на самому початку десь цей рух тої питної води. А я через що поцікавився, бо я одного разу почув запах води, в питній воді почув ну, запах хлорки, незначний, но я відчув. Я зрозумів, що хлорки пішло більше, тому що якщо 0,3-0,4 мг на літр, то її не буде чути. От. І показав цей штучний інтелект, що там є проблеми, і могла не замітити той оператор, яка сиділа, знімає показники, вона не могла, воно видруковує на ленті, лента здорова така, і вона просто не могла не звернути увагу на те, що там черговий рядок показав перевищення. Далі, що там шаг замірів, тобто замір не постійно йде, комп'ютер, як обично, там читає, ну, як ти йому скажеш, так він буде. Через 10 хвилин, через 20 хвилин, через раз в годину може знімати показники. Тобто забруднення саме пішло після того, як він оце зняв показник, потім зафіксували вже решта, що пройшло забруднення якесь отаке.
Так що це, в принципі, до чого я веду, нам, як Хмельницькій області, як Україні, як державі, це ще далеко до цього. Ви ж сказали, що і фахівці виїхали потрібні, і школа у нас ще слабенька, а ми ще мовчимо, що наша корупція, і є такі поняття, як рішалово, що хлопці є такі, що все порішають, не дивлячись, які закони, які вимоги, які традиції, які правила і порядки. Але бувають і технічні збої, і бувають просто людський, як би сказати, людський, колись до атомної енергетики це слово вживали, чоловічий фактор, людський фактор, коли просто хтось щось прогавить, і воно буде. І я, дякую чому <laughs> штучному інтелекту, я не став далі це питання розкопувати, я не на тих правах, скажімо, тут. Хоча я скажу, що на Заході будь-який громадянин може підняти питання, якщо є загроза безпеці, здоров'ю або ще. І мені штучний інтелект так все показав, він дав, значить, на відповідь на те, що я оце поцікавився, знайшов таке порушення, він запропонував, що ми можемо тут створити організацію, мою організацію. І вже є, скажімо, організації, які готові фінансово підтримувати, там перелік вже. Я, як штучний інтелект, складу тобі програму, місію, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я кажу, я тобі...
Так, власне, опише всі ходи, так, які необхідні будуть для цього зробити.
Так.
Пане Юрію, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам телеканалу TV7+, нагадаю, спілкувалися із головою Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи.